Купив павербанк Romoss на 30 тисяч мА, швидка зарядка 30 Вт. Про версія в магазині Алло. Дякую, файна якість. Є дисплей, де можна переглядати, скільки залишилось заряду. Також декілька роз'ємів. Можна також заряджати даний павербанк Type-C, microUSB та Lightning кабелями. Великий об'єм, більш-менш компактний для 30 тисяч. Швидка зарядка виконує на 100% свою функцію. В комплекті також іде кабель живлення. Якщо бажаєте, щоб була швидка зарядка, то краще використовувати або від комплекту смартфона, або докупити окремо швидку зарядку, кабель для швидкої зарядки. Дякую, Алло. Дякую за файний якісний товар. Всім рекомендую.